Вітаю вас! Член клуба економічної мудрості попросив мене розповісти, а які існують такі види інвестицій, де можна багато заробити. Ну, я про біткоін розповідав, а він говорить, а що ще таке є? Яке? Цікаве, цікаве питання. Ну, чого? Чому б не розповісти? Тим паче, да, є частина або таких типів видів інвестицій, які зараз проблематична, а є такі, які можна і зараз використовувати. Я багато разів вам говорив, хочете багато заробити, треба багато ризикувати. Ну так не буває. Говорять, а ні, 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 так не буває. Ви можете скільки завгодно лаяти ставки відсотків по депозиту. Скільки завгодно. Але є пряма залежність. Відсоток по депозиту, він захищений фондом гарантування вкладів і він гарантований. Тобто раз і все. Ризик мінімальний. Але і доход невеликий. <laughs> Що є, то є. А от є такі дійсно об'єкти для інвестування, які більш ризиковані, можна більше заробити, хоча ризик є. І от я хочу про це розповісти членам клуба економічної мудрості. Так що ставайте членами клубу економічної мудрості, будете дивитися не тільки це відео, а й інші корисні відео про економіку, про економіку і виключно про економіку. Але, що називається, практично. От дійсно, що як працює. Зрозуміло. Як стати членом клуба? Там є кнопочка спонсорство. Тисніть, хоп-хоп, і член клуба. Ну, а поки ви там думаєте, ставати, не ставати, вітаю членів клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.